Всім привіт! двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами композитний газовий балон Safegas на вісімнадцять літрів. Вага самого балончика сім з половиною кілограм. Даний балончик виготовлений із стекловолокна та епоксидної смоли, друзі. Сама ж оболочка пластик. Такий от. Балони проходять випробування. В чому заключається? Закачують воздух не менше шести бар. І він залишається в балончики до першої заправки. Перед заправкою потрібно стравити. Чуєте, ось кульочок як надувається. І заправить балончик. Друзі, є керівництво з експлуатації, де гарно все на українській мові розписано. Да, гарантійний талончик. Гарантія на даний балон дванадцять місяців. Тут у нас розписані всі технічні характеристики, скільки літрів і так далі, друзі. Показую. Зацікавило? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Якщо в нас є така можливість, йдемо на зустріч по ціні. Всім мирного неба, до гарних покупок.